Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-ай. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійми. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив?
Дотримуйтесь кодексу доброчесності у навчанні.
Бути стриманим у всьому. Бути толерантним.
Визнавати свої помилки.
Навчитися здобувати вміння і навички. Поважати власність інших.
Цінувати час свій та інших людей. З повагою стався до своїх друзів, батьків, вчителів, рідних.
Розвивати свої здібності й таланти.
Уникати образливих слів. Впроваджуючи у своєму класі шкільного кодексу доброчесності.
Ми, учні четвертого Г класу, прагнемо до найвищого рівня порядності.
Професіоналізму та поваги до інших як і в класі, та за його межами.
Ми зобов'язуємо поводитись етично в усіх ситуаціях, щоб чесно продемонструвати власний внесок у тих чи інших роботах, які ми виконуємо.
Визнавати і поважати різноманіття людей і культур.
Ми визнаємо, що поки ми несемо індивідуальну відповідальність за свої дії.
Ми також є гідними представниками школи, громади, країни.